Від самого ранку на місці закладення пам'ятного знаку зібралося чимало патріотично налаштованих полтавців. Комуністи намагалися спровокувати представників виконавчої влади і влаштувати протистояння, однак їм це не вдалося.
Сьогодні великий день у історії Полтави. Її великий син Симон Васильович Петлюра знаходить належне пошанування і залишається лише пошкодувати, що частина його земляків ще не піднялася до рівня духу цього українського державного діяча.
Священники Української православної церкви Київського патріархату на чолі з єпископом Полтавським і Кременчуцьким Федором відслужили на місці майбутнього пам'ятника молебень. На мітингу виступили перший заступник голови Української народної партії Іван Заяць, народні депутати Микола Кульчинський і В'ячеслав Коваль, голова обласної організації «Україна Світ» Віра Кошова, представники громадських організацій.
Правда, буду славити Полтаву за таке рішення, і полтавську громаду, і Асадчева, який зміг прийняти таке рішення, і Ющенка, який видав указ. Бо те відродження, якого ми ще очікуємо, воно ще не відбулося на Україні. І на лівому березі, я знаю, що це перший випадок установки пам'ятного знака Герою Української Народної Республіки, Герою українського народу.
Голова облдержадміністрації Валерій Асадчев висловив жаль з приводу того, що полтавські вулиці носять імена людей, котрі не мають жодного стосунку до нашого міста, тоді як справжніх патріотів-земляків починаємо вшановувати лише зараз.
Нелегко нам дається відтворення правди української історії. Нелегко. Але це зовсім не значить, що ми не повинні цього робити. Ми повинні сказати правду і про Петлюру, ми повинні сказати правду і про Мазепу, ми повинні сказати правду про дуже багатьох полтавців, які дала ця благодатна земля.
Керівник облдержадміністрації підкреслив, що майбутній пам'ятник Петлюрі буде гідний його імені, адже саме Петлюра очолював українську державу у буремні роки визвольних змагань. Як би там не було, а встановлення пам'ятного знаку можна вважати початком повернення до нашої правдивої, не переписаної кимось історії.